Термін оновлення військово-облікових даних сплинув шістнадцятого липня. Т Ц К штрафувати військовозобов'язаних за неоновлення даних до шістнадцятого липня, протягом якого часу потрібно сплатити штраф і як каратимуть тих, хто не має ні грошей, ні майна.
За словами юриста, згідно з законом, штраф може бути накладений протягом трьох місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення. Порушник має сплатити штраф не пізніше десяти днів від дня вручення йому постанови про накладення штрафу.
Людина дізнається щодо складеного штрафу за допомогою Дія застосунку, якщо самостійно перевірить через сайт боржників, дізнається про зазначену інформацію, чи надішле поштою Т Ц К на адресу реєстрації чи мешкання громадянину, відносно якого складено штраф, протягом десяти днів з дня отримання він, по суті, повинен сплатити штраф. Але фактично люди будуть змушені вже, ну, буде дуже важко оскаржити штраф, тому що він буде заочно, так би мовити, приходити, тобто розглядати начальники Т Ц К адміністративні справи будуть без участі військовозобов'язаних, приймати рішення щодо накладення адміністративного стягнення у вигляді штрафу сімнадцять тисяч гривень, тобто заднім числом. Людина фактично отримає штраф вже зі спливом цього терміну.
Якщо військовозобов'язаний не сплатить штраф, дані про нього внесуть до єдиного реєстру боржників. Це передбачає арешт майна і блокування банківських карт. Якщо порушник не має майна, яке можна арештувати, виконавча служба може вжити інших заходів.
Тоді держава буде чекати спадщину, коли людина отримає, і все одно рано чи пізно вона стягне ці штрафні санкції, чи буде відкриті банківські рахунки, чи буде людина працевлаштована, вона так чи інакше рано чи пізно цей штраф сплатить.